Вітаю вас! Вітаю вас, шановні викладачі та учні! У цей чудовий день зібрав шкільну родину разом наш друг сольфеджіо. Таке цікаве і загадкове італійське слово, а означає воно спів по нотах. Але на сучасному етапі коло знань і умінь з цього багатогранного предмету значно розширено. Уроки сольфеджіо розвивають музичний слух, почуття ритму, музичну пам'ять, допомагають виявленню творчих задатків учнів, знайомлять з теоретичними основами музичного мистецтва.
Тож сольфеджіо без перебільшення є невід'ємною частиною якісної музичної освіти. І зараз ми маємо можливість у цьому переконатися, продемонструвати усі свої здібності і таланти і здобути перемогу. Тож дозвольте представити вам учасників нашого дійства. Команда «Тритон».
Вітаємо оплесками! Команда Камертон. Вітаємо оплесками!
А зараз представляю вам журі конкурсної програми. Настека Ольга Анатоліївна, заступник директора з виховної роботи. Назарова Марина Вікторівна, викладач музично-теоретичних дисциплін. Гумінська Таїсія Михайлівна, викладач музично-теоретичних дисциплін. Козакова Маргарита Сергіївна, викладач музично-теоретичних дисциплін. Гузема Ярослав, випускник нашої школи, багаторазовий переможець обласних та всеукраїнських мистецьких конкурсів.
А ми розпочинаємо перший конкурс. Тож, перед вами п'ять різнокольорових кульок. На них назви тональностей, які треба проінтонувати, і не забудьте про тонічний тризвук та його обернення. Надаємо можливість командам обрати кульку, яка найбільше вам сподобалась. Прошу представників команд обрати кульку. Так, обираємо.
Ну, так это светло-фиолетовый.
Так. Так.
О, я.
А тепер
Гармонично.
прошу уваги.
Фа до соль.
Команди, прошу послухати завдання. Пропонуємо вам насамперед пригадати ключові знаки даної тональності. Зверніть увагу на вид мажору або мінору, який треба виконати.
Гармонічна мінор. Сі мінор.
Проглянули? Всі готові?
Ля мажор.
Так, розпочнемо конкурс, і першою виконує завдання команда Камертон.
Давайте я. Фа диез, до диез, соль диез.
Так, яка у вас гама?
Вам потрібно...
Адур. Адур.
Ля мажор.
Яка це гама?
А який вид?
Гармонічний вид.
Гармонічний. Фа дієз, до дієз.
Фа диез, соль.
Фа до соль.
Фа диез, соль, до диез, соль диез.
Давай, хлопці, співайте, да, Саша?
Ля.
Девочки там
Си.
Ліза, давайте співаємо.
Ля, си, до диез, ре, ми, фа, бека, соль, диез, ля, ля, соль, диез, фа, бека, ми, ре, до диез, си,
Співаємо. Тонічний тризвук з оберненням співаємо.
ля, до диез, ми, до диез, ми, ля, ми, ля, до диез.
Дякуємо. А зараз послухаємо команду суперницю. Налаштування для вас. Яка у вас тональність?
Си минор.
Сі мінор. А, вид.
Який вид?
Гармонический.
Угу. Знаки.
Фа и до диез. И повышенная седьмая ступень.
Сьома ступенька
Слухаємо.
Ви вверху всі. Хлопці знизу. Девочки, Не забувайте. Що ля надо сказати? Що мовчите? Ключовий. Ключовий. Тонічний тризвук з оберненням. Давай. Співаємо.
Дякуємо за виконання. Перше завдання виконано. Журі оцінює виступ команд.
Наступна наша сходинка – казкова скринька. В ній двадцять запитань. За кожну правильну відповідь команда отримує фішку. За кількістю фішок ми визначимо потім переможця конкурсу. Будьте уважними, ми починаємо.
Е, перше питання. Фізичне явище, що виникає під час коливання пружини.
Звук.
Звук.
Хто був перший? Женя був перший. Будь ласка, фішечку. Графічне зображення метру.
Нота.
Ага. Розмір.
Метру. Розмір.
Розмір.
Правильно. Третє питання. Звукоряд від тоніки до її повторення через октаву.
Гама.
Молодець, будь ласка, фішку. Е, мінорна тональність, яка має чотири дієзи при ключі.
До дієз мінор.
Це мінор.
До дієз мінор. Правильно, будь ласка, фішечку.
Ничего, ничего.
Я сказала.
Сейчас еще вывезем.
Нижній звук інтервалу, як називається?
Нижній звук.
Основа.
Основа. Е, п'яте питання. Шосте. Тонова величина інтервалу три з половиною тони. Це
Чиста
Чиста квінта, чиста квінта.
чиста квінта.
Так, і хто?
Квартсекстакорд. Чому квартсекст?
Тому що крайні звуки секста.
Тому що сразу кварта.
Крайні звуки секста, тому що.
Тому... А перший інтервал це кварта, а крайні звуки е, утворюють сексту.
В основі кварта, крайні звуки е, охоплюють сексту.
В основі кварта, а крайні звуки секста.
Добре, будь ласка, їм фішку. Е, скільки обернень має домінантовий септакорд?
Чотири.
Три обернення, три обернення.
Три обернення.
Три обернення, будь ласка. Так. Чи будується зменшений сьомого ступеня септакорд в натуральному мажорі?
Ні.
Ні, не будується. Ем, так, е, обернення зменшеної квінти.
Велика, велика терція, а в мінорі мала терція.
Обернення.
Обернення зменшеної квінти. Ще раз, уважно.
Зменшена квінта куди обертається? Зменшена квінта обернення.
А, збільшена кварта.
Що буде? Ні,
Увага! Тонова величина інтервалу нуль. Це
Прима.
Чисто прима.
Чисто прима.
чиста прима.
Ну,
Правильно. Так.
Похоже.
Тональність енгармонічно рівна до дієз мажору.
Ре дієз мажор.
Ре бемоль.
Ой, ре бемоль мажор.
Ре бемоль мажор, правильно. Так.
А где
Субдомінанта це
Это четвертый звук.
четвертий що?
Голов...
Голов... Головні ступені ладу.
Головний ступень ладу.
Четвертий.
Головний ступень ладу.
Правильно, четвертий головний ступінь ладу. Далі пішли. Інтервальний склад акорду мала терція плюс мала терція плюс велика терція.
Е, ч- домінантовий септакорд.
Ні, мала мала.
М сім сім.
А.
Мала терція, мала терція і велика терція.
Малий септакорд.
Малий.
Малий відний септакорд.
Малий відний септакорд. Так, далі. Тональності, які мають спільну тоніку, називаються
Спінотоніка. Одна імей. Спінотоніка, одна імей.
одноіменні тональності. Домінантовий секундакорд розв'язується в
Шесть. Т шесть.
в тонічний секстакорд.
Тонічний септакорд.
Дівчата сказали раніше.
Да.
А ще, а скажіть, будь ласка, тонічний секстакорд, а ви ще ж не договорили.
Ліза, Ліза.
З подвоєною тонікою, правильно.
Чего?
Інтервальний склад е, великого секстакорду.
Інтервальний склад.
Великого секстакорду.
Е, велика, мала, мала.
Ні, В шість.
А, В шість.
Великого секстакорду.
Ч чотири, три.
А, мала терція, мала і чиста кварта. Мала терція, чиста кварта.
Забарвлення звуку це...
Забарвлення звуку. Тембр.
Молодець.
Я не знаю.
Далі пішли. Який знак підвищує ноту на один тон?
Yes.
Дубль дієз, дубль
На то.
W.
дієз.
Дубль дієз. Поступове підсилення гучності звучання.
Крещендо! Крещендо.
Крещендо. Правильно, молодці.
Всі кричали.
Конкурс завершено.
Команда Тритон, скільки у вас фішок?
Три, шесть, девять.
Тритон. Камертон, скільки у вас?
Десять.
Десять.
Десять, добре.
Нам одиннадцать конфет, пожалуйста.
А, команда Тритон.
Одинадцять. Одиннадцать конфет.
А, вітаємо переможців! А зараз ми переходимо до наступного конкурсу «Зодчі». Усі ми знаємо, що будівельний матеріал для акордів – це інтервал. Тож пропоную з розташованих на дошці, зараз вони розташуються, інтервалів побудувати усі відомі вам
Карандашик.
Я готов.
акорди. Завдання виконуємо на картці протягом трьох хвилин і передаємо журі.
А я как раз.
Зодчі.
Потім представники команд наочно демонструють це глядачам. Починаємо!
Дивіться на дошку.
Так, сразу В три Н В.
Правильно?
Диктуйте.
Одиничка. Два, три, чотири, п'ять.
Ваня.
Пронумеруйте всі, щоб зразу було видно, скільки ви їх зробили.
Таня. Смотрите, девочки, что-то они забыли. Давайте, включайтесь. Работу включайте. Девочки, подключайте мальчиков.
Это нет, это как раз а вот с обычными пятерками это работает по-другому.
Говорите вслух.
У вас залишилась хвилина. Вона ви закінчили? Передавайте. Чудово!
Продовжує змагання го конкурс «Загадкова стрічка». Наразі пропоную командам визначити і правильно підписати дані інтервали та акорди, які зараз будуть на дошці.
Теж приготували. Починаємо! Час пішов.
Пятый,
І час стоп!
Так, час вичерпано. Картки з виконаними завданнями передаємо в журі.
Так. Отже, перше програвання. Слухаємо диктант друге.
Слухаємо.
Все.
А, давайте ваше. Ви закінчили?
Ні, може
Ви закінчили?
А расклеить?
Клей, клей.
Приклеїте.
Да.
А, готуємося до третього програвання.
Краще расклеить.
У нас
Ще раз слухаємо диктант. Ще один. Добре, слухаємо ще раз. Команди завершили?
Да.
Добре.
Зайнятися арифметикою, а саме розв'язати музично-математичні приклади. Так, вони окремі для кожної команди, а от глядачі мають можливість вирішувати їх усі. На виконання завдання надається дві хвилини.
Отже, е, ось це приклади для команди Тритон. Це приклади для команди Камертон.
Камертон.
Так. Команди готові до виконання?
Да.
У вас дві хвилини на виконання своїх прикладів. І так, команди готові? Починаємо.
Так.
Да, там четверть дальше. Четверть плюс половинка с точкой. Это будет...
Половинка с точкой будет.
Это половинка с точкой. Смотри.
Сколько надо писать? Я забыл, что
С хвостиком две шестнадцатых. Это получится, смотри. Вот эти две шестнадцатых вначале, это одна с хвостиком половинка. То есть э, хвостик плюс хвостик это четвертная. Четвертная плюс... Э, четвертная плюс...
Четвертная с точкой.
Команди завершили?
Да.
Завершили. Добре.
Второму надо Нет.
Тоді, тоді.
Отже, в цьому прикладі у нас що ви- виходить?
Половинная.
Так.
Хто знає?
Восьмые додаются, получается, получается четвертная. Отнимаем от четвертной, у нас получается ничего. Вот, вот у нас есть четыре шестнадцатых. Вместе получается четвертная. Отнимаем на, на две восьмых, и получается только половина. И что вместо плюса мы получаем?
І у нас відповідь?
Половина.
Половина. Правильно. Далі. Тут у нас що вийде?
Половина.
Так? Так. Добре. Ваша команда. Що у вас тут вийшло?
Перший приклад ціла получается.
Я, я
Ціла. Молодці.
А тут?
Э, четвертна пауза. А, половина пауза.
На.
Половина пауза.
А ви впевнені?
Але якщо подумати гарненько.
А якщо гарно подумати?
Половинка с точкой. Не, я знаю ответ.
А, восьма пауза. Ні?
Восьма.
Восьма.
Впевнений?
Клянись.
А ще гаразд подумати.
А ще добре подумайте.
Ще які варіанти?
Команда, ви можете?
Шестнадцатая.
шістнадцята. Впевнений?
Должна быть шестнадцатая.
Так, це шістнадцята. Команди, поки що відпочиваємо. Добре, це буде конкурс для глядачів.
Они получают.
Так, зараз е, глядачі мають побачити помилки, які є ось на цьому нотному стані. Глядачі, прошу подив- подивитися уважно і сказати, що ви бачите.
Можно глядачи.
Скрипічний ключ. Я чую, ану, піднімайте руки, коли ви
Не викрикуйте, будь ласка, а піднімайте руки.
не там написаний скрипковий ключ.
Правильно. А де він
Хто сказав?
А
повинен бути?
Хто сказав?
де він має бути?
Де він має бути написаний? На якій лінії?
Де має бути?
На другій.
На другій.
На другій лінії ключ соль.
Далі.
На другій лінії.
Ще які по- помилки?
Далі.
Порядок.
Дієзів.
Порядок дієзів, да.
Правильно. Правильно.
Помилка.
Вона неправильно записана.
Да.
Правильно.
Так.
Добре.
Давай.
Вот, я потом.
Вот реприза не с той стороны написано.
Реприза.
В четвертом акте третья нота не то не
Одну, одну помилку.
Жень, Жень, Жень. Зачекай.
Зачекай. Слухаю. Хто ще? Хто знає? А ну?
Е,
Тут ще є помилки.
хвостик не в ту сторону.
Фа, вниз хвост. Хвостик.
Неправильно.
А треба?
А потрібно, щоб була?
Вверх хвостик.
Потрібно, щоб була догори.
Вгору штиль. Да.
Правильно. Ваша команда?
Е, пауза перевернута.
Пауза.
Ось в, кон- в конце там перед
Ні, це там нормально з
Вона правильно
Там не так написано, там не так читается. Там
Ще дивіться, будь ласка.
А в першому такті там дві ноти, там потрібно штилі вниз.
Штилі вниз. Правильно. Так, у нас є.
Ще.
І ще.
А хвостик не в ту сторону в другому такті.
Ні, там
Там все правильно.
Підкажу, порахуйте, будь ласочка. Всі тривалися.
В другому такті розмір.
Четверть. Потрібно, щоб була четверть. Правильно? Це помилка. Це помилка.
Ще порахуйте, будь ласка.
Повинно бути е, восьмої.
Молодець.
Правильно. Молодець. Визначаємо на слух. Номер один.
Перший номер. Тихенько, будь ласка. Ви ж працюєте на свого супротивника.
Другий такт.
Тихенько, будь ласка.
Номер три. Четвертий номер.
Спіли?
Да.
Четвертий.
Тихенько, будь ласка.
Написали?
Написали четвертий?
Да.
Давайте п'ятий номер.
Написали?
Да.
Номер шість. Написали?
Да.
Сьомий номер. Давайте тепер номер вісім.
Восемь.
Всі зробили? Дев'ятий номер.
Опять три.
Нет.
Зробили всі?
Я уже все.
Ще номер.
Ты или мы?
Мы, мы все, это ясно.
Мы.
Венами писю.
Давайте десятий. Написали всі?
Номер одинадцять.
Одинадцятий.
І дванадцятий.
Останній номер.
Это все вы знаете.
Дякую всім учасникам, а журі готується до оголошення результатів.
Всі молодці?
Саша,
Я же говорил, что больше четыре.
Ребят, ну, конечно, ви всі молодці, але, але по результатам наших
Да, увага, да.
підрахунків все-таки першою прийшла команда «Тритон».